Доброго дня, шановне товариство. Ми е, продовжуємо наші, е, серію наших подкастів, і сьогоднішній подкаст присвячений Інституту парламентаризму в Україні, інституційній спроможності парламенту. Детально результати нашого дослідження були викладені в монографії Інституту політичних етнонаціональних досліджень «Інституційна неспроможність держави в Україні. Як розірвати замкнене коло». А результати аналітичної доповіді будуть викладені ще, і ми ще її презентуємо, і ми вдячні за люб'язну підтримку Міжнародному фонду відродження ну, от цих подкастів і, власне, аналітичної доповіді, яка буде презентована. Сьогодні моїм гостем, учасником цього подкасту є мій колега по Інституту політичних етнонаціональних досліджень, вчений секретар Інституту політичних етнонаціональних досліджень, кандидат історичних наук Віталій Перевезій. Віталію, ми з тобою, ти займався темою інституційної спроможності парламенту. Як пам'ятаєш, ми ще в чотирнадцятому році робили, теж у нас було аналітичне дослідження про інституційні зміни політичної системи України, і ти от відтоді займаєшся парламентом і проаналізував уже ну, саме от діяльність парламенту, і склад, і якісний склад, і кількісний, і так далі. Скажи, будь ласка, отаке поняття, як інституційна спроможність парламенту. От е, в, в авторитарних країнах, ну от в тій же там Росії чи в тому ж Китаї, рішення ухвалюються одностайно в парламенті, тобто вони демонструють чудеса ефективності. А в демократичних країнах, здавалося б, там працюють інструменти узгодження суспільних інтересів, але при цьому парламенти якось буксують, парламентські кризи, дострокові вибори. Скажи, будь ласка, от який парламент вважати інституційно спроможним?
Так, ти правильно підмітила, що в багатьох авторитарних режимах парламенти, ну, почнемо з того, що в усьому світі, майже в всіх країнах є парламент. За виключенням є тільки кілька країн Близького Сходу, де до цього часу існує абсолютні монархії, і там немає парламентської системи. В усіх інших країнах парламенти існують. Тут би б я б все-таки наголосив на тому, нагадав би слухачам, глядачам відому роботу Сергія Гурієва, яка називається «Спін-диктатори», «Спін-диктатури», І, так, так.
Не пам'ятаю, червона
І там він їх російською мовою вона називається диктатури обману. В цих диктатурах, в цих режимах, політичних режимах парламенти існують з метою легітимізувати владу цих режимів. Тому я вважаю, що було б доречно, було б цікаво подивитися на інститут парламенту, парламентаризму з двох точок зору. Розглянути парламент в двох іпостасях. По-перше, як державний інститут, і, по-друге, як політичний інститут. І тут в цих двох іпостасях парламент виконує дві різні функції. Він має два набори, два різних набори функцій. Якщо ми будемо дивитись на парламент як державний інститут, то він це є державна установа, яка виконує певно означені державні функції. Вони мають прикладний характер і вони всім нам відомі. Це в першу чергу це є законодавча функція. Парламенти ухвалюють закони. Це є установча функція. Парламент призначає ряд посадових осіб на свої посади, затверджує склад уряду, прем'єр-міністра в, ну, майже всіх країнах, багатьох країнах. І контрольні функції. В цьому контексті особливої різниці між функціонуванням парламенту в демократичному, за демократичного режиму і авторитарного чи диктаторського, будь-якого іншого різновиду диктаторських режимів, фактично немає. Тут інституційна спроможність парламенту визначається дотриманням процедур. І, відверто кажучи, всі ці речі це є, не є прямим предметом дослідження вчених політологів. Це, цими питаннями дуже глибоко займаються юристи, фахівці конституційного права, вони розбираються в цих питаннях.
Конституція
З іншого боку, парламент функціонує як політичний інститут. І тут ми вже побачимо ту різницю, яка існує між парламентом в демократи-, за демократичних, в демократичних режимах і е, диктаторських режимах.
недемократична.
Недемократичних, так. Тут треба почати з того, що сам, саме явище парламентаризму виникає як, як інструмент обмеження абсолютної влади монархії, монархів. Парламенти виникають як інструмент обмеження влади, абсолютної влади монарха ще в середні віки, і він тоді виконував, оце була його основна функція, Роз, роззосередити владу в, в державі.
В державі.
Так? І таким чином утворюються конституційні монархії, або їх називають обмеженими монархіями. І фактично до цього часу парламент, одна із функцій парламенту – це є протистояння оцим авторитарним і диктаторським тенденціям, які існують в тих чи інших країнах. Для цього парламент формується і функціонує як представницький орган влади. І тому от як парламент, як представницький орган влади, як одна із гілок влади, яка часто протистоїть іншим органам влади, яка вступає в конфлікт з централізованим правлінням, він і є, виконує свою політичну функцію. Тому ще раз е, хотів би наголосити на тому, що варто підходити до інституту парламенту, підходити до нього, розглядати його з двох таких іпостасей, як державний інститут, як організацію, як державну установу, і як політичний інститут, інститут представницької демократії. І тут він має, виконує зовсім інші функції, має зовсім набір е, е, повноважень і набір легітимних проявів.
Скажи, будь ласка, дякую. Скажи, будь ласка, а от з точки зору функції оцих законодавча функція, ну, представницька, по-перше, це важлива, законодавча, установча, контрольна. З точки зору...
Ну, з двох боків. Звісно, що український парламент має дуже багато е, хиб, якраз як організаційна структура. Дуже часто є багато нарікань на процедурні е, моменти, на прийняття е, законів і нормативно-правових актів. Інколи вони е, відбуваються з порушенням процедури, е, що веде до дуже поганих, нехороших правових колізій. Зокрема, в дві тисячі десятому році ми знаємо, що була скасована конституційна реформа дві тисячі четвертого року, тому елементарним рішенням Конституційного суду, абсолютно законним рішенням, тому що при внесенні змін до Конституції дві тисячі четвертого року не було дотримано процедури зміни конституційного законодавства.
Не було.
З цього, то з цієї точки зору, звісно, у українського парламенту є дуже багато. Він, можна його вважати умовно спроможним в такому ключі. Але з іншого боку, якщо ми будемо дивитися на український парламент як на політичний інститут, то ми побачимо, що український парламент проявив себе надзвичайно спроможним політичним інститутом.
Після початку Великої війни. Так.
Взагалі протягом недовгої історії української незалежності ми мож-, ми можемо нарахувати дуже багато поворотних моментів, коли український парламент був в центрі політичної кризи, і завдяки саме українському парламенту ця криза вирішувалася. Починаючи з проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, яка була проголошена в парламенті, продовжуючи, значить, в дев'яносто четвертому році ми знаємо всі, як відбулося, коли була політична криза, і парламент пішов на саморозпуск, і були перевибори тоді дострокові і президента, і парламенту. В дев'яносто шостому році, до речі, український парламент, на мою точ-, на мою думку, не дав встановитися диктаторському режиму в Україні.
Ну так, вони, вони ж фактично ту, ту модель, суперпрезидентську республіку, яка була відповідно до конституційного договору між Верховною Радою і президентом дев'яносто п'ятого року, вони ж не дали її.
Президент Кучма хотів, та, він, він хотів, він хотів прописати в українську конституцію е, розділи, які стосувалися організації влади, які е, були в конституційному договорі.
Інше.
Але тоді б це була б зовсім інша траєкторія розвитку нашої країни. Ми б тоді, швидше за все, що ми повторили б шлях тих диктатур, пострадянських диктатур, які та, Білорусь, Середня Азія.
Росія, Азербайджану, Білорусь.
Фак-, український парламент в дев'яносто шостому році, мені здається, що це дуже недооцінений е, момент нашої історії, прийняття Конституції дев'яносто шостого року. Це була абсолютно е, ну, демократична конституція, це була дуже адекватний е, спосіб організації державної влади в той, в той час. Дві, два українських майдани, політичні кризи, які е, утворилися під час, внаслідок майданів цих революцій, були вирішені знову ж таки завдяки українському парламенту, завдяки Верховній Раді України. Ну і зрештою, в умовах війни український парламент теж показує свою інституційну спроможність. І, і як не дивно, як політичний інститут, український парламент — це є супер спроможна, спроможний інститут.
Організаційна структура. Просто е, в нас же ж не можна парламент розглядати окремо від фінансово-промислової груп. Ну, у всякому разі, десь, ну, приблизно до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли оця система, е, оця неформальне відтворення у владі фінансово-промислових груп, вона зламалася фактично. Да? Тому що ця електоральна революція, яка відбулася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона, ну, фактично, вона її поламала. А, до речі, пам'ятаєш, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми оце робили це дослідження по інституційній спром-, е, з-, інституційних змінах політичної системи, от ти якраз рахував, е, з чим ішли на вибори політичні партії в парламенті в дві тисячі дванадцятому році і які вони законопроекти пропонували. То, е, наприклад, там комуністична партія, вони йшли на вибори із, е, е, ідеями, е, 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 з, е, експропріації експропріаторів, е, внесли законопроект, щось там, якусь базу відпочинку повернути в державну власність.
Лівими гаслами, так.
І ще в них були меседжі п-, е, навколо, е, д-, російської як другої мови, вони жодного законопроекту такого не вносили. Тобто ми маємо справу із, ну, саботуванням деяких рішень, тому що, Політичні партії, які йдуть, проходять в парламент, вони просто не намагаються вирішити ті ідеї, з якими вони йдуть на вибори, для того, щоб не втратити цю тему під вибори, та, да, навколо якої можна завербувати електорат. Скажи, будь ласка, з цієї точки зору, як змінилося, ну, то це представництво інтересів в парламенті і взагалі в якому стані перебуває Верховна Рада після, ну, от в цьому електоральному циклі і особливо після початку повномасштабної війни?
Ну, тут треба зазначити, ти правильно сказала, що в українському парламенті завжди були представлені в першу чергу інтереси великих промислових груп. Ну, їх прийнято називати олігархічними групами. Справа в тому, що, знову ж таки, ми розглядаємо в першу чергу парламент як політичний інститут, і тому тут ми нікуди не дінемося від того, що український парламент – це є дзеркалом українського суспільства.
Ну, так.
Якщо є певні актори, які вважають за доцільне брати участь у політичному процесі і бачать в цьому свій власний інтерес, а інші соціальні групи чи актори, які їх представляють, є аполітичними, як більшість населення України, які не здатні сформувати своїх політичних сил, які б адвокували їхні інтереси у процесі прийняття фактично найважливіших рішень, які визначають розвиток цієї країни, то звісно, що перемагають ті, хто проявляє більше енергії і вкладає більше коштів в ресурси.
Ресурсів. Я, я, до речі, я, до речі, от з цього приводу я часто е, людям, ну, от які там починають, а там все в нас погано, все не так, все не працює, я просто задаю просте питання. Ви от членом якої політичної партії, скільки грошей членських внесків ви заплатили на от функціонування цієї партії? Ніскільки, як правило, ніскільки, тому що в нас про членство в політичних партіях заявляє, ну, найкращі часи заявляло до трьох відсотків е, е, громадян. От. Тобто, <laughs> відповідно, виходить, що е, ну, люди самі не беруть участь, а є така аксіома, що політика реагує на організовані інтереси. Тобто, якщо ви не організовуєтесь, то нема чого нарікати.
І український парламент проявив себе надзвичайно спроможною інституцією в умовах війни. Щоправда, ця спроможність, мабуть, була зумовлена такими мобілізаційними певними речами, які вся країна мобілізовувалася, в тому числі і парламент мобілізувався на роботу, яка була спрямована на відбиття тієї загрози, перед якою постала українська державність. Протягом першого року український парламент прийняв двісті, понад двісті вісімдесят законів. Це один із найбільш результативних років по законотворчій діяльності парламенту за всю історію України. Зрозуміло, що всі ці закони, вони були надзвичайно потрібні в той момент, і парламент працював фактично як безвідмовна машина. Зрозуміло, більшість цих законів, законопроєктів готувалися, розроблялися урядом, Офісом президента, але парламент теж намагався виконувати свою роль.
Але я переб'ю тебе, але слухай, це ж нормально. В більшості країн світу е, абсолютно більшість законопроєктів вносить у парламент уряд, як правило, уряд.
Так,
Да, тобто, тобто тут не...
так, так. Але в нашій ситуації тут є м, певний е, нюанс. Е, і він, в принципі, стосується того, як е, продовжив свою діяльність парламент в умовах війни. Другий рік вже ми побачили дещо змен-, зниження темпів законотворчої діяльності. Тут уже ми бачимо, що мобілізаційна активність, вона починає спадати. Значить, з'являються проблеми, які не настільки очевидні, і вирішення яких потребує системи компромісів. Дві таких найбільш гострих проблеми, які, з якими зіткнувся парламент, і ти правильно, до речі, сказала, що більшість законопроєктів ініціюється центральними органами влади, урядом або президентом, Офісом президента. Але тут, наче навмисне, ці законопроекти були віддані на відкуп парламенту.
А чому так?
Це, це, це закон про, ну, не те, що тут для парламенту, не те, вони теж були згенеровані урядом, але уряд і президент дозволили проявити парламентську дискусію, про, почати парламентську дискусію з приводу цих двох законів. Це закон про заборону Російської православної церкви і закон про мобілізацію. І тут ми побачили вперше за часи війни, коли законодавчий процес почався, ну, реальний, справжній, демократичний, нормальний, законодавчий процес із з дебатами, з комітетами, з масою правок, з поверненням законопроектів на доопрацювання в уряд.
Дебати, парламент, комітет.
Е, виникає питання, чому саме ці два законопроекти були, набули такого резонансу гострого. Е, на мою думку, якщо протягом першого року всі законопроекти, які стали законами, були очевидними, то ці речі були дуже неочевидні. Заборона Російської православної церкви і мобілізація – це ті е, проблеми, які сколихнули українське суспільство.
Ну, це мало соціальні наслідки.
Це мало соціальний наслідки і має.
Має.
І тому тут вже не можна, тут е, мобілізаційна модель е, не працювала, тому що зіткнулися, нарешті знов зіткнулися різні суспільні інтереси. Якщо перший рік війни українське суспільство було єдиним організмом, який згуртувався і протистояв е, ворогам, то тут вже ми бачимо, що відбуваються певні суспільні розколи, тому що виникають питання, хто буде мобілізований, які групи населення е, повинні е, отримати бронювання від, е, від мобілізації, або яким чином має бути заборонена. Проблема ж заборони російської церкви – це ж не просто заборонити релігі, певну релігійну структуру. Це найбільша релігійна організація, яка і до цього часу нараховує кілька мільйонів. Я намагався порахувати, близько, це близько трьох-чотирьох мільйонів віруючих, які до цього часу не відмовилися від цього.
Але ж можна, можна я тут уточню? Я дивилася дані соцопитувань, то у нас це для мене взагалі було таким парадоксом, тому що майже половина оцих, ну, прихожан російської е, церкви, е, вони заявляють, що вони не знають про приналежність от, от тієї, ну, конкретно церкви в населеному пункті, куди вони ходять. І тільки шість відсотків виявляється, вони кажуть, що це для них принципово важливо все. Тобто <laughs> такі дуже різні цифри.
Ну, це дуже, це інша тема, звісно, але вона цікава, звісно. Справа в тому, що рівень релігійності населення України не такий високий, як ми звикли думати.
Секулярно.
Ми секулярна нація, і ті люди, які, їх небагато, звісно, віруючих, але для них віра – це сенс життя, і вони готові.
Тобто я, повертаючись до, вибач, будь ласка, що перебиваю, тобто я повертаюсь до цієї твоєї ідеї, що ці два найважливіші законопроекти пройшли той повноцінний цикл, як це має бути ухвалення в, в парламентську, ну, в парламентській моделі.
Я не доказав, тому що, от, на мою думку, тому що е, Офіс президента, президент і уряд хотів розділити відповідальність за прийняття цих е, законоп...
Це я про
складних закон, законів, законопроектів, він хотів їх цю відповідальність з кимось розділити. Нарешті прийшло в той момент, коли було неочевидне рішення, і відповідальність за нього треба було ділити. І тому е, ці законопроекти пройшли оцю процедуру, повну процедуру е, затвердження, ухвалення у парламенті.
Е, Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, а от ем, знову ж таки, от ми говоримо, що інс- е, парламент е, от в такі дуже переломні моменти важливі, він, як правило, включався, і в нас от там відбула, відбувалося переформатування парламентської більшості, от як в дві тисячі чотирнадцятому році, і це вда- е, завдяки цьому вдавалося у легітимний доволі спосіб вийти із е, цих політичних криз. Скажи, будь ласка, з огляду на твої спостереження, дослідження, висновки, взагалі нам зараз потрібна парламентська реформа?
Мгм. А, Тут можна до цього питання підійти дуже з фундаментальної точки зору і е, повернутися до проблеми інститутів. Що таке інститути? От е, це надзвичайно, е, цей термін, який е, часто вживається зараз е, в публічних колах, але цей термін не є однозначним, і він навіть в науковому середовищі дуже широко дискутується. От навіть ми з тобою зараз говоримо, і, і я впевнений, що під час наших підкастів ми з колегами будемо вживати різні терміни: інститут, інституція. І ми до цього часу навіть в нашому середовищі ми <laughs> не розібралися, що це, що означає цей термін. Тому що, ну, є певна традиція е, називати
Давай, давай це називати правилами гри. Чи потребує наш парламент зміни правил гри?
Е, так от, е, саме тому ти правильно, <laughs> ти правильно робиш наголос. Е, якщо кожна гра відбувається за певними правилами, і не може бути так, що ми починаємо грати гру і під час гри міняємо правила. І ці правила, як правило, є стабільними. Не можна одну гру починати з одними правилами, потім починати на другий день починати е, е, гру за іншими правилами.
Слухай, у нас якраз це і роблять.
Так, так.
У нас вибори, у нас не було жодної вибор, е, в- жодного електорального циклу, щоб не змінилася виборча модель, виборча система.
Інститут – це є не просто правила гри, це є усталені правила.
Стали.
От щойно е, вибирали Папу Римського. Найменші діти знають, що треба чекати білий чи чорний дим із Сикстинської капели, тому що це є усталений інститут, який працює з, навіть не століттями, тисячоліттями.
Оце це, це називається правила гри.
Тобто
Коли правила гри, як ти правильно кажеш, міняються під е, кожен цикл, то це не є правила гри. Це є гра без правил.
гра без правил.
Ми з тобою інституціоналісти і знаємо, що інституці-, інституціоналісти кажуть, що краще погані правила гри, ніж гра без правил.
Їх відсутність, так.
Ніж гра без правил.
Краще, краще не працюючі закони, ніж їх відсутність. Нас там, пам'ятаєш, нарікають на цей інститут е, імпічменту. Закон, ну там реально по цьому закону неможливо президента відправити, ну тобто застосувати процедуру імпічмента до президента. Але краще, коли цей закон є, ніж коли його взагалі в нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року не було. І так само, так добре, так ти вважаєш, що... Е...
Я вважаю, що необхідно е, зупинитися і е, настане той час, коли за слово реформи будуть бити. Тому що е, ми постійно ми вважаємо, що е, навіть ми от в нашому середовищі, ми досліджуємо проблему і нам, нам пропонують: дайте рекомендації, як що змінити. Я
А ми кажемо, нам не треба нічого міняти, нам кажуть, а ви не дали рекомендації.
Нам треба стабілізувати систему, нам треба, щоб все вона стабілізувати. Да. Вона може сама, вона може сама потрохи стабілізуватися. І е, якщо ми будемо постійно міняти правила гри, нічого хорошого з цього не буде. Е, нещодавно я слухав фінансову аналітику із того, що з приводу того, які зараз е, економічні потрясіння відбуваються у світі, і там кажуть, що найгірше це те, що інвестори не знають ці ситуації, що їм робити. Вони не знають, як змінюються правила, і вони не інвестують кошти в ті чи інші економічні проекти. Те саме стосується політики. Якщо я хочу, якщо я, я е, політичний актор, і я не знаю, як буде, за якими правилами буде ця гра відбуватися в наступний виборчий цикл, то я теж не буду інвестувати. Серйозні люди не будуть інвестувати, вони не інвестують в політичні проекти. Тому що вони не розуміють, що правила постійно змінюються, тому і, і незрозуміло, чи ти це як гра в казино. Створювати політичний проект. Сьогодні ти його створиш, ти затратиш великі ресурси, а завтра він, правила гри зміняться, і ти залишишся на узбіччі цього процесу. Тому я, я був би дуже, я би б закликав бути дуже обережними з реформуванням. Е, значить, інституційна спроможність нашої системи політичної, вона, е, від, вона проходить саме зараз най, е, найсерйозніший тест.
Хорошо.
Ми, ми, е, наша система політична не посипалася в такий після повномасштабного вторгнення.
Після повномасштабного
Можливо, вона...
Ем, я, я розумію, я розумію, про що ти, але от все-таки в контексті от нашого дослідження, повертаюсь до інституційної спроможності держави, Е, я думаю, що нам дуже важливо е, відділити е, оті речі, які потребують змін на рівні Конституції, на рівні законодавства, але є такі речі, які от вони мають бути, але ну, там, е, через політичну кон'юнктуру їх просто за, про них, ну, типу, забули. Я маю на увазі, от стосовно парламенту, така дуже важлива, е, важливий аспект, як е, парламентська опозиція. У нас е, в законі про регламент від дві тисячі десятого року ця, е, ці статті були. В десятому році, в е, грудні, коли Янукович, ну, після цього конституційного перевороту, їх вилучили, а в чотирнадцятому році їх просто забули повернути. От, відповідно, є якісь речі, які от стосуються, там, наприклад, інституціоналізації парламентської опозиції, тобто їх прав мається на увазі, е, там парламентських слідчих, до речі, комісій, от вони там е, мають якісь можливості е, більші, ніж, скажімо, там інші слідчі органи, зібрати інформацію, але немає її виходу. Ну, зібрали,
Ну, крім того, імперативний мандат не повернули в чотирнадцятому році.
да, тобто, тобто я маю на Да, тобто я маю на увазі, що якісь речі такі процедурного характеру дуже важливо врегулювати.
Типу, забули.
А глобально, е, ну, я от теж, я думаю, що в рамках оцієї раціоналізованої системи раціоналізованого парламентаризму, в принципі, оця, оцю гнучку модель нам, ну, нам достатньо зберегти з огляду на е, оці завдання повоєнного відновлення, і що цих критичних ситуацій екстремальних, коли треба буде якесь перегрупування, буде дуже багато. Тому я тобі дуже дякую за сьогоднішню бесіду. От, і ми продовжимо, шановні слухачі.
Дуже дякую за увагу.